Астрологічний прогноз на дев'яте травня в Російській Федерації можливі ракетні удари і по Російській Федерації, і з боку Російської Федерації, бо Уран, планета пов'язана з повітрям, з ракетними ударами, вона в з'єднанні з Сонцем. Сонце означає те, що знаходиться в центрі уваги, тому в центрі уваги буде знаходитися тема дронів, ракетних ударів. А планети в Ракі в опозиції до планети в Козірогі. Це означає, що буде коливання між тим, щоб проводити парад, а також між тим, щоб сидіти вдома. З Путіним більш всього пов'язана планета Венера. Він хотів би сидіти вдома і проти того, щоб бути на якихось парадах. Марс продовжує знаходитися в Ракі, що підсилює, ну, страх і невпевненість, ну, небажання, ну, йти вперед, небажання сміливості. Меркурій буде ретроградний, тому це означає, що організаційно можливі якісь накладки.